Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми будемо говорити про Microsoft Forms, тобто про форми від компанії Microsoft. На форми Microsoft, тобто на сам сервіс, можна потрапити двома шляхами, я зараз вам їх показую. Значить, перший спосіб, якщо ми знаходимося на стартовому вікні Microsoft триста шістдесят п'ять Copilot, то нам необхідно просто перейти в верхнє ліве меню, де в нас є перелік всіх програм, які в нас доступні онлайн, і вибрати Microsoft Форми. Інший спосіб — це якщо ми знаходимося, наприклад, на Google, ой, на OneDrive, тобто на диску, натискаємо Додати і вибираємо Додати опитування або форму. Після цього ми потрапляємо на стартову сторінку Microsoft Form, і в даному випадку це вже готова, тобто форма без назви, форма без якихось додаткових налаштувань. Якщо ми аналогічно виберемо форму як сервіс ціляком на головній сторінці, то ми побачимо тут всі форми, які у нас доступні, і побачимо основні шаблони, які можна використати для створення форм. Тобто реєстрація на ФОДІЄС, форма згоди батьків і так далі. Ми будемо говорити зараз про нові форми. Отже, я перейшов безпосередньо в форму. У нас йде форма без назви. Нам потрібно її що для початку назвати. Набираємо пробна форма один і, в принципі, ми вже готові з вами створювати далі форму після того, як ми її назвали. Після нас, того, як ми дали назву формі, ми повинні вказати її специфікацію, тобто ми можемо тут вставити опис цієї форми, вказати, що ми будемо збирати цією формою, які основні сервіси, тобто ми задіємо і для чого це все відбувається. І після цього переходимо безпосередньо, наприклад, уже для додавання запитань. Додавання запитань відбувається аналогічно, як і в Google формах. Ви бачите основні типи запитань, які ми можемо додати. Ну, перше почали, наприклад, там з тексту і вводимо запитання. Тобто введіть ваше ну, прізвище і так далі. Тобто після цього ми вже готові додавати наступне запитання, наступне, наступне, поки нам це буде необхідно. Крім того, що можна додавати безпосередньо текст, сюди можна додати і файли мультимедіа. Тобто для того, щоб можна було задати запитання по малюнку або по тому відеозображенню, тобто яке ми сюди включимо для наших дітей, якщо це ми учням створюємо презентацію. Далі. Крім того, що тут є стандартні запитання, тут є цілий ряд шаблонів, які можна використати для того, щоб виготовити нам форму. Я, наприклад, вибрав шаблон там збір інформації про поїздку. І от у нас іде або реєстрація на подію. Тобто це вже готовий шаблон. І в цьому готовому шаблоні ви зразу можете побачити, тобто які, які типи запитань можна використати для як заготовку для форми. Крім того, можемо додати інше запитання, і ця форма у нас вже готова буде. Якщо наш шаблони не влаштовує, тобто ми можемо її оформлювати самостійно. Крім того, ми тут можемо самостійно змінювати стилі цієї форми. Тобто вони будуть відрізнятися. Є відеозаставки, є звичайні там зображення, які, до яких ми звикли. Крім того, можемо в макетах просто змінювати сам макет е, даної форми. Він буде відображатися по-різному. Ви бачите, що я змінюю тип макету, і у нас, відповідно, змінюється і сама наша форма. Зразу ж нагадую, що зберігати нам ці форми не потрібно, вони зберігаються автоматично, тобто все, що ми змінили, ми бачимо, у нас запитання залишилися ті самі, а оформлення у нас відміни-, змінилося. Крім того, що ми можемо передати цю форму для збирання відповідей, тобто ми її можемо поширити, або ж безпосередньо, наприклад, розмістити його в нашому класі, розмістити в групі Teams, можемо направити електронною поштою, можемо вбудувати на сайті. Ми можемо ще і проводити презентацію безпосередньо цієї форми, якщо її заповнюють, тобто онлайн, паралельно з тим, як ви, наприклад, проводите якусь демонстрацію. Зразу ж тут є вже готовий ку ар-код, і ми можемо потім рухатися як по слайдам, тобто по цій презентації, і показувати результати, якщо ми онлайн збираємо якусь інформацію. В даному випадку я вже презентацію за, припинив, повернувся до самих форм. Після того, як ви вже створите форму, тобто ви додали запитання, ми переходимо безпосередньо до збирання відповідей. Але я б рекомендував після стилю все-таки перейти до параметрів, для того, щоб ми могли подивитися, хто може надавати відповіді на цю форму. А пам'ятаєте, якщо ви там працювали, наприклад, з Google формами, там також є, що можуть збирати будь-хто відповіді в мережі інтернет, можуть лише в межах там вашої організації. Можемо додати, що лише одна відповідь на одного користувача і більше їх додавати не можуть. Ну і лише певні користувачі, якщо ми вкажемо конкретні електронні адреси. Якщо ми хочемо збирати взагалі відповіді в мережі інтернет, тобто ми вставляємо перший, першу галочку, тобто будь-хто може відповідати.
І після цього ми можемо перейти до наступних параметрів, тобто що робити з відповіддю. Ми можемо призначити дату початку збору інформації, можемо встановити дату завершення, можемо установити певний період часу. Тобто відповідь, наприклад, на заповнення цієї форми там дається тридцять хвилин. Ну, умовно, можете збільшити, зменшити, тобто більше дитина там над цією формою працювати не зможе, форма закриється. Можна перемішувати питання, те, що було раніше, тобто або всі запитання, або е, певні питання, які ми там зафіксуємо. Далі, вимкнути номер запитання для респондентів, щоб вони не бачили, скільки відповідей всього, особливо коли ми перемішуємо відповіді. Тобто там номери будуть а, приховані. Далі ми можемо приховати, надіслати іншу відповідь, тобто, щоб дитина надіслала одну відповідь, і в неї взагалі а, кнопки «Надіслати іншу відповідь» не з'являлися. Ну і надіслати і налаштувати повідомлення з подякою, тобто те повідомлення, яке з'являється в кінці форми після того, як ми її а, завершили. Дозволити респондентам зберігати відповіді і дозволити респондентам редагувати відповіді, тобто, якщо вони в чомусь не впевнені, щоб вони їх могли редагувати. Але, як правило, дітям ми такого давати не будемо. Тобто основні параметри ми виставили. В даному випадку для того, щоб виконати завдання курсу, вам необхідно буде, щоб будь-хто в мережі інтернет міг продивитися цю реєстраційну форму, ну, цю форму, яку ви будете створювати, і надалі ми закрили. Після цього ми можемо вже, якщо ми додали всі запитання, які ми хочемо, ми можемо перейти вже безпосередньо до збору відповідей. Ми натискаємо «Збирати відповіді». Зразу ж бачимо, що у нас є посилання, автоматично стоїть галочка, що воно скорочене, це посилання. Ми можемо копію, скопіювати це посилання, воно вже в нас є в буфері обміну, і після цього можемо переміститися в таблицю результатів і прикріпити вже це посилання до таблиці результатів, там, де у нас будуть а, наші форми. А зразу ж ми бачимо, що зліва у нас вже виставлені параметри відповідно до того, хто може збирати відповіді, так як ми вже їх а, вибрали в налаштуваннях. І крім того, тут ще додатково вам підсказка була, що можна розмістити в, в певних групах Teams. Якщо бачимо, знизу у нас іде інформація про е, саме електронне повідомлення, якщо ми його будемо надсилати електронною поштою, бачимо, у нас вибрано Outlook. І якщо ми хочемо надіслати повідомлення ще й в групу Teams, то в принципі воно буде виглядати аналогічно.
що привіт і так далі. І це повідомлення можна, буде автоматично розміщено у нас в групі Teams, тобто в нашому класі, там, де ми проводимо навчання, якщо ми виберемо конкретно цю нашу групу. Після того, як ми вже скопіювали, ми можемо безпосередньо вже переходити, наприклад, у таблицю результатів. В таблиці результатів у нас там буде ще одне посилання на форму. І, наприклад, ми в цій таблиці, де у нас написано посилання на форму, ми натискаємо знову ж кнопку «Вставка», вставлення гіперпосилань, натискаємо посилання. У нас є текст посилання на форму, воно залишається стандартним, а саме посилання на цю форму ми вставляємо в другому рядочку. Після цього натискаємо ОК. І ми прикріпили вже наше посилання до е, нашого слова в нашій таблиці результатів. Бачимо, що якщо я затримую мишкою, у нас з'являється не лише це посилання, а потім відкривається е, невеличке зображення із цією формою. Ваше завдання буде створити певну форму, вибрати певні розділи, можливо, там створити власні запитання і потім її здати. В принципі, функціонал відрізняється від Google Form не сильно, але, як правило, більшість працює з Google формами. Тому це форми вам даються лише для ознайомлення. Сподіваюся, що вам вдасться створити найпростішу форму, можете використати шаблони. Якщо ні, то можете ці всі запитання створити самостійно. Бажаю успіхів!